Знаєте, є зерно, а є полова. Полова дуже близько біля зерна, але полову треба відділити від зерна. Католики, православні, ви дуже близько біля зерна, але до сьогоднішнього дня більшість з вас полова. А якщо навіть зерно, то воно якесь невідбірне, воно якесь хворе, вражене. Воно то зерно, але воно нічого не плодоносить. Ви його сажаєте, кожного раз викопуєте, дивитеся, весь час ви грішні, і Боженько дай, Боженько зрости, Боженько піди, і нічого не відбувається, воно не проростає. Ви його весь час викопуєте, викопуєте, тому що ви грішні, ви кожен раз визнаєте свій гріх і знов викопуєте. Тому що ви не приймаєте те, що ви прощені. Адже ж Господь сказав, ради цього прийшов Христос, щоб простити нас. Раз і назавжди. Один раз є покаяння, один раз є приклич ім'я моє і будеш спасений. Ісус не хоче зробити з тебе недалекоглядного чоловіка, щоб ти кожен раз каявся, кожен раз казав, що ти грішний, кожен раз прикликав ім'я Господнє, ішов додому, так і не зрозумів, чого прийшов Ісус Христос на цю землю. Я знаю, багато скажуть, та я розумію, чого. Ні, якщо ти далі залишаєшся, Боженько, я грішний, ти нічого не зрозумів, заради чого прийшов Ісус Христос. І я маю сумнів, що ти віриш. Маю сумнів. Тобі потрібно знайти ті, хто будуть оточувати тебе в вірі праведній, хто буде оточувати в істині Слова Божого. Ти побачиш їх, і це оточення почне міняти тебе, почне лікувати оце зерно, взагалі-то зерно Боже, адже ж ти кажеш кожного разу, Боженько, я люблю тебе. Поможи мені. Ти справді просиш. А Бог каже, а ти не чуєш. А що Він каже? Та я вже звершив це через Ісуса Христа, я дарував тобі. Луки 3:17. У своїй руці, це говориться про Христа, має він віячку і перечистить свій тік. Пшеницю забере до засіків своїх, а полову попалить в вогні невгасимім. І що ж та полова? Як багато тих, хто б'ють себе в груди, як багато хто каже: Ісусику, Ісусику, я люблю тебе. Як багато тих, хто старається заслужити, інколи чуть, наче знущається над собою, чи молитвою тою на вервицях, чи отими походами, надіючись, що Бог побачить, що вони ходять, а ще й голодують по дорозі, тобто постять, кажуть. І Бог змилується над ними. Вони так і не зрозуміли, що нічого в Бога заслужити неможливо, що все це Він дає в дар, щоб ви побачили любов Його, щоб ви прийняли це з любов'ю Його, щоб ця любов вразила вас. І вразила так, щоб ви зрозуміли, гріх ненависний. Щоб ви зрозуміли, всяка неправда, яку клеють до імені Ісуса Христа, ненависна. Це люди, які хочуть тільки вам зла.
Ви не самі придумали ці вчення. Ви не самі придумали ці догми. Ви повірили їм, цим ритуалам, цим догмам, цим вченням, тому що вам хтось сказав. Віра від слухання, віра від бачення. Що бачиш ти? Що бачиш ти серед своїх? Господи, помилуй. Господи, піди. Господи, Господи, Господи. Полова, це вся полова.